Бог – єдина надія для людства. Вітаю, друзі! Читаємо оригінальний текст Нового Заповіту. Луки, перший розділ, 37 вірш. Тому що не знесилиться у Бога жодне слово. Це ще можна перекласти або стане слабким. Коли ми читаємо Біблію та її історії, ми бачимо, як завжди збувалося те, що говорив Бог. Слово Боже не може бути слабким, не може втратити силу. Коротко про контекст. Була сімейна пара, яка вже дуже були старими, і в них не було дітей. Ці люди залишилися вірними Богу на протязі всього свого життя. Одного дня ангел, якого послав Бог, прийшов до чоловіка і сказав, що його дружина народить йому сина. Його ім'я буде Іван, який згодом став Іваном Хрестителем. Через 6 місяців цей же ангел Гавриїл знову прийшов, але вже до іншої дівчини Марії, у якої ще не було чоловіка. Ось ти зачнеш і народиш сина. Як це може статися? Логічне запитання дівчини, коли я не маю чоловіка. Саме ці слова говорить ангел, нагадуючи про стару сімейну пару, що жінка завагітніла. Слово Боже не залишилось безсилим для них, і воно не залишиться безсилим для тебе. В нашому житті є багато запитань. Боже, як це може статися? Кожен називає свою причину, але у Бога завжди одна відповідь. У мене не залишається безсилим жодне слово. Якщо хочете, напишіть в коментарях, як цей вірш чи інші вірші з Біблії вплинули на ваше духовне життя. Люди часто читають коментарі. Можливо, хтось колись прочитає і ваш, і він вплине на його життя. Амінь.